Я вітаю усіх на каналі Вечірній Анбернік у цьому випуску. Чим саме і скільки раз закінчувався серіал "Цілком таємно"? Що сталося із формулою "Монстр щотижня"? Які неправильні висновки зробили із того усього телевізійники і чому мені досі не вистачає Малдера, Скайлі і чудіків із каналізації? Цікаво? Тоді ховайте ноги під ковдру, щоб їх не схопив бабай, наливайте чайок і вмощуйтесь зручніше. Починається вечірній Анбернік. Поява та успіх серіалу "Цілком таємно" пов'язані з тим, як виглядало американське телебачення на початку 90-х. У хітових "Друзях", "Принці з Беверлі Гілз" та "Швидкій допомозі" усе було кольорове і яскраве, а кожна серія була окремою закінченою історією, яку не страшно разок пропустить. Між пальм і купальників, велополіції і друзів на телебачення заїхав агент Фокс Малдер, і усе у нього було незвичайне. Кольори у серіалі приглушені. Замість Каліфорнії – Канада. Головні герої не були крутими копами, що здають значок та пістолет щосерії, а епізоди між собою інколи зв'язані та об'єднані були у глобальний сюжет. Старомодні серії у "Цілком таємно" називалися «Щотижневий монстр», і такі сценарії, як і у серіалі "Друзі", починались і закінчувались у рамках однієї серії. От, наприклад, у каналізації живе гігантський чоловік-какашка, правда чи міф? Скайлі каже: я все проштудірувала в інтернеті, зробила аналізи і можу впевнено заявити, це нонсенс і чоловіка-какашки в природі не буває. Агент Малдер відповідає: а от у древніх легендах індіанців Навахо така історія є, тому не спішися, Скайлічко, усе не так просто. Через 40 хвилин виявлялося, що велетенський чоловік-какашка із каналізації існує, але докази в останній момент загадково пропадають, і доказати оці дві бідолахи більше нічого не зможуть. Істина знову залишалась десь там. Другий вид серій був новий і називався «Міфологія». Епізоди із категорії міфів просували вперед сюжет секретних матеріалів, пошук прибульців, урядової змови і робили істину, що десь там, на крок ближче. Малдер там шукав сестру, істину, а також розгадував план уряду та прибульців проти людства. Телевізійники до міфології ставились скептично, бо форма маленької історії щовечора дозволяла і повтори крутити, і серії якісь місцями переставить, а багатосерійний фільм то вже набагато більше мороки. Два види серій із скрежетом замішували, і потім і то, і інше в Україні я дивився вночі на 1+1, де мені час від часу дозволяли початок серії із батьками подивитись, до моменту, де я не почну казати «Мамо, я боюся». Тоді треба було йти спати, звісно. Пам'ятаю, що дуже довго настроювався сидіти тихенько, щоб усі взагалі забули, що я іще тут. Але game over інколи наступав одразу після вступу та заставки.
Паранормальні явища.
У ролях.
Бо дуже стрьомною була тоді ця музичка, та й обличчя мужика, якого кудись засмоктує, теж напрягало. У найкращих традиціях фантастики монстри і прибульці були у цілком таємно метафорами на соціальні та морально-етичні питання. Герой Девіда Духовни, простого хлопця із Бердичева, хотів вірити, що надприродне є. А молода дівчина Дана Скайлі, яку зіграла Джиліан Андерсон, була людиною науки, скептиком і сексі. Між ними і крутими голлівудськими акторами, Дедпулом там, наприклад, чи Уолтером Вайтом із Малкольма, а також із самим глядачем, доступною мовою вівся діалог про віру, психологію чи про людські цінності. Із дитинства мені запам'яталися Джек Блек та Джованні Рібізі у серії DPO, де героя Рібізі, відомого за фільм «Бойлерна», вдарило блискавкою, після чого він став як Електро із Спайдермена. Його гарний друг Стів із Майнкрафта разом із Рібізі грає ігрухи, слухає гранж і бавиться у селі як може. Сюжет у тій серії про те, що ФБР розслідує, чого так дохіра блискавок у цьому селі стало. Паранормальні блискавки. А електрошколяр закохався у свою заміжню мілф-вчительку і тепер силою хоче примусити її себе полюбити. Надприродна частина є лише приводом поговорити про молодь, якій дуже нудно у селі. Про дорослішання, про підлітків, про постгранж і усе це за 40 хвилин ефірного часу. От уміли ж колись. Другий моторошний епізод із дитинства – це Гелмані, де засвітилася Люсі Лу. Сюжет там був про підпільні азартні ігри, де азіати у Чайнатауні програють бандитам свої внутрішні органи. А Малдер і Скайлі виступають детективами у історії про чорну трансплантологію. Хто погоджується, що Люсі Лу дуже красива жінка, ставте лайк під цим відео. Ну а прихований смисл тієї серії, на мою думку, був у тому, що жорстоку систему придумав не прибулець і не людина-какашка, а звичайні бандити, і що людство має піпець стрьомні сторони. А от мій друг Володя вважає, що це також про страх до закритих культур. Мовляв, Чайнатауном когось баба може лякати вдома, типу не ходи туди, онучок, там тебе китайці на органи розкрадуть. І це теж цікавий прихований смисл. Коротше кажучи, смисли в X-Files точно були. І глядач серіал цілком таємно дивився залюбки щовечора, щоб послухати на ніч наукову фантастику, подивитись на гарних акторів і дізнатись про нову чупакабру. Потік класних історій вперше надумали закінчувати через 5 років. Серіал уже набрид і акторам, і авторам сценарію. Духовний хотів переїхати із Канади у Каліфорнію, а міф та міфологію на п'ятий рік плавно почали закінчувати. Теоретично продовження могло б вийти пізніше, як кіно. Але щоб не ризикувати, фінал увесь показали глядачеві. У останній серії п'ятого сезону кінець.
Сезон 5. Кінець. Щоб доказати змову уряду із прибульцями, Малдер знаходить там дитину, генія шахматіста із генами прибульців. Але всі докази у кінці горять у тумбочці, яка згоріла разом із офісом. Загадкового злодія серіалу, мужика, що курить, убивають КДБшники, а істина залишається десь там. Кінець. Також трохи пізніше у прокат вийшов і перший фільм «X-Files Fight the Future». Там, де Скалі викрадали прибульці, а Малдер її десь у Антарктиці рятував. Усі докази того разу чи замерзали, чи тонули, а серіал іще раз, уже вдруге, закінчувався. Керівництву із каналу Fox такий кінець гарний, дуже сподобався. Вони так і сказали: нам подобається, робіть тепер іще один сезон. Те, як серіал цілком таємно після цього закінчували і продовжували іще 6 раз, я дуже коротко розповім вам, що там було. Але тільки якщо усі поставлять лайк і напишуть у коментарі улюблену серію із дитинства та її прихований смисл. Написали? Кінець третій, сезон 6, Біогенез. Малдер остаточно сходить з глузду від усіх таємниць. І, можливо, ніякої змови немає. І прибульці – це Бог, істина десь в Африці, а загадковий мужик, що курить, насправді був батько Малдера, і він знову живий, але його знову убили. Так що кінець. Кінець четвертий, сезон 7, Реквієм. У фіналі епізоду Малдера викрадають прибульці, бо він замахався зніматись у нескінченних продовженнях серіалу «Цілком таємно». Істина тепер назавжди десь там, і це точно має бути кінець. Кінець п'ятий, сезон 8, Екзистенція. Малдера заміняють Т-1000 із Термінатора, бо Девід Духовний відмовився далі зніматися. А Скайлі у кінці роблять вагітною від Малдера, дитиною-прибульцем. Ні істини, ні Девіда Духовний у тому сезоні майже нема, а нові серії планують далі робити про Т-1000 і його нову подружку. Кінець шостий, сезон 9, Істина. І ще на один, точно останній рік, на пару серій повертають Малдера, щоб дати нам відповіді на усі запитання і нарешті красиво закінчити історію. Після них у наступних серіях мали б грати нові агенти, схожі на Малдера та Скалі, а також Ксена принцеса воїн Люсі Лолес. На жаль, принцеса воїн у процесах зйомок несподівано завагітніла, і серії встигли зняти лише дві, тому фінал на ходу довелося вигадувати і переписувати. Про дитину Скайлі забули, наче й не було ніякої дитини. А у кінці уряд судив Малдера у військовому трибуналі. Він утікав разом із Скайлі, щоб не сидіти у тюрмі, і знаходив у Мексиці у фігвамі патлатого індіанця Навахо. Тільки то був не індіанець, а мужик, що курить, який знову повернувся. Живий гад. Цього разу у нього випускають ракету, так що йому точно хана, і серіал на тому закінчується.
Із різних причин міфологія серіалу цілком таємно і з кожним фіналом ставала усе складнішою і заплутанішою. Одні серії перебрехували події інших, мужика, що курить, постійно повертали. Про щось спеціально забувалося, і глядач від фіналу 9-го сезону серіальчику задоволення не отримав. Перегляди щороку стрімко падали, а події 9 вересня у США трошечки знизили попит на те, що треба не довіряти державі, тому акторам нарешті дали спокій. Другий фільм у кіно вийшов, був ні про що, і у Девіда Духовни там була смішна борода. А ще через 15 років, у 2016-му, вийшло нове ностальгічне продовження, цілком таємно, у вигляді коротеньких 6 серій, де нарешті авторам дадуть можливість красиво закінчити історію, без чергового воскресіння мужика, що курить, із новими прихованими смислами та істиною. Сезон 9 «Моя боротьба 2». Люди мруть, як мухи від страшного вірусу, а Малдера уже вдруге в останній момент останньої серії забирають прибульці. Кінець буде через рік, якщо знову дадуть гроші. Глядач явно незадоволеним залишився від такого повороту, але гроші дали. І сезон 11 вийшов уже через рік аж на 10 серій. У першому епізоді виявлялося, що інтригуючий фінал 10-го сезону – це просто був сон, бо автори лише за 6 серій уже знову зайшли в глухий кут. Супердитина Малдера і Скайлі, про яку усі забули на 20 років, буквально на одну-дві серії повернулася, щоб її убив суперзлодій із старих сезонів мужик, що вічно куре. Тоді у вибусі третій раз він знову не помер. Вчетверте убиває його сам Малдер. І виявляється, що син Малдера – це насправді брат Малдера, а мужик, що куре – їх батько. Ось цього, на думку сценаристів, ми усі й чекали. 200 серій та 25 років. Дякуємо. Які висновки зробили з цього телевізійники? Чому глядач перестав дивитись серіал цілком таємно? Та бо там дуже мало міфології, лору і сюжету було. От нові на той час хіти «Клан Сопрано» та пізніше «Лост» були вже багатосерійним фільмом, де взагалі усе пов'язано, і люди їх дивилися більше. Винувата у всьому виявилась форма маленької історії щовечора, коли кожна серія мала власні зачин, основну частину і кінцівку. Відтепер автори сценаріїв будуть писати 12 серій зачин, а потім подивимось через рік, що там буде. Автори ще навіть і не сідали думати за то. Стало краще. Ну і відкритий діалог із глядачем, де ми усі могли робити якісь висновки і шукати прихований смисл, це теж уже все не модно. Зараз у останній серії багатосерійного фільму головний герой прямим текстом кричить на нас із телека, у чому був смисл, і авторитарно виховує глядача, як думать можна, а як заборонено. Бачу у цьому лише прогрес і радію, що ми живемо у майбутньому. Які я із цього усього для себе зробив висновки?
А мені подобались окремі серії. Знаєш, як ужастики із дитинства, або серіал «Чи боїшся ти темряви». У кожній серії була якась нова чупакабра, нові теми і мотиви. У поверненні через 15 років просрали все взагалі. Єдина гарна серія у сезоні 10 про людину-ящерку. Там і сценарій абсурдний, і Джиліан Андерсон голу показали. Я це люблю. Взагалі, за Малдером і Скайлі я скучаю, але робити чергові нові серії, як ж так, як 10 років тому, ліпше не треба. Я он краще старі вибірково якісь гляну, тільки не ті, що сюжетні, а закінчені про монстрів. Ну і отаке от получилося сьогодні відео. Хто хоче інші потужні відоси про серіали із дитинства, на каналі є плейліст із іншими відео про серіали. Подивіться. Якщо ви з моїми тезами про цілком таємно не погоджуєтесь, теж обов'язково напишіть, що думаєте і чому. Я усе прочитаю. Моя особиста подяка спонсорам каналу.
Олексій С., Влад Сокульський, Алекс Алексов, Євген Рудий, Калуджин, Централ Ріф, Руслан Царенко, Богдан Антоненко, Макулай Крайст, Семен, Максим Вельський, Василь Терас, Артеріан Тайлер, Олександр Андрусенко, Звенигородський Денис, Ярослав, Дейніел і Ticket for an Airplane.
Кожному із цих людей бажаю по голій Дані Скайлі або по Малдеру, на ваш вибір. Хто хоче підтримати автора копієчкою, долучайтесь до оцих от легенд і вступайте у програму «Чернігівське біле» отут на каналі. Для спонсорів є ексклюзивні відоси і відео можна дивитись раніше. А на цьому бажаю вам усього найкращого, до наступної зустрічі, усіх міцно обіймаю. З вами був вечірній Анбернік.